Вітаю! 11-й день моєї відпустки. Кожного дня ця троянда так розкривається, така красива. Показую її вам. Ось дивіться. Вийшла на вулицю, зробила собі таку запіканку з творога. Уже достигла полуниця. Буду смакувати. Такий сніданок сьогодні у мене. Ну що, мої дорогенькі, рухаємося далі. Сьогодні в мене буде шиття ще. У мене є підодіяльник такий, треба його зробити вужчим. Є ось така стопочка одягу, який треба поремонтувати. Буду шити. Треба заправити нитку в шпульку. Знаєте, що саме головне? Забула вдягнути окуляри, уже ж не бачу. Це добре, що є такий помічник, тому що шити не змогла б. Ось так. Все, можу приступати. Тканину постільної білизни треба лише відривати. Ні в якому разі не відрізати. Треба відривати. Потім роблю ось так. Ось так загинаю і проводю стрічку. І ще один нюанс, що треба Прокладати стрічку спочатку в одну сторону, а потім в іншу. Ні в якому разі не обидві сторони робити в одному напрямку. Це такий момент. Спочатку роблю закріп, а потім шью. Чому підвертаю? Тому що не буду робити оверложування. Далі я вже можу без них, то саме складне було заправити голку. Ну і так роблю далі. Не знаю чому, спочатку роблю закреп, а потім все-таки зав'язую. І зав'язую ще й на 3 вузли. Чому? Не знаю, така звичка. От не можу відрізати, не зав'язавши кінці. Аж потім відрізаю. Що я мала на увазі, коли говорила, що треба робити стрічку з одного кінця, а потім з іншого? Це ось такий принцип. Є у нас верх, ну, умовний верх, і є у нас низ.
Знову ж таки умовний низ. Внизу у нас пришиті гудзики. Ну, ось вони. Пришиті гудзики, так? Стрічку спочатку робимо зверху до гудзиків, а з іншого кінця з гудзиків до верху. Ось так. Цей принцип повинен бути, щоб не було ніякої косини. Треба його дотримуватися. І не лише в постільній білизні. Точно так же ш'ються і брюки. Спочатку знизу, вірніше, спочатку зверху донизу, а потім знизу наверх. Повинно дотримуватися таке правило. А ось тут роблю розпірки на шортах. Ось так. Зараз покажу. Застрочу і покажу. Спочатку, як завжди, закреп, а потім прокладаю стрічку. Так, обов'язково ж треба зав'язати, тому що, на мою думку, мабуть, так буде міцніше. Ось так це виглядає. Розпірки на шортах. Ось так. Так, слідуюча річ. Є в мене ось такий світерок. Ось такий собі світерочок. І в ньому на рукавах, ну, чомусь розпірки. Я гадаю, що я їх зашью, і мені буде набагато зручніше цьому світерку. Ну, перш за все, треба вивернути, зрозуміло. Обвертати тут не треба, тому що, ну, тут немає ніяких таких швів, що можуть розпуститися. Тому я просто застрочу і все. Так, звичайно ж, треба зробити закреп спочатку. І потім просто прокласти стрічку.
Ось так, 2 хвилинки буквально кожний рукав зашила. Зараз іще один. І знову ж таки пам'ятаємо про принцип. Зверху донизу. Один рукав в одну сторону, другий рукав в іншу. Все. Зав'язую ниточки, і світер теж готовий. Так, хочу розповісти вам, що я буду робити далі. Є в мене ось такі полотенечка, рушнички такі. Їх по два. Ось так. Ось такі рожеві, ось такі салатові. Але одненьке воно маленьке. Я їх зроблю разом і будемо витирати руки. Ось такі рушнички в мене вийшли. Ось так я тут пришила такі петельки, щоб одягати. Ось така краса. Тепер ми ними будемо користуватися. А так вони просто лежали, чекали свого часу. Хочу ще показати, як можна відрізати трикотажну футболку і правильно її застрочити, щоб не пробивати голкою тканину футболки. І щоб коли шиється, не було таких хвильок. Більш досконало є на моєму каналі в Ютубі, можна це подивитися. Ну, а зараз так коротко розповім. Відрізаємо певну довжину, наметуємо від шкільного зошита папір, беремо таку стрічку, полосочку, наметуємо і прокладаємо стрічку. Ось таким чином. Просто далі <clears throat> підстрочуємо і не буде тих хвильок, не буде пробиватися тканина голкою. Ну, звичайно, голка потрібна під тканину. Ось так. Прокладаємо стрічку. Це така хитрість, якою я завжди користуюся, коли треба підрізати якусь футболку. Або ж шовкову тканину, коли ми прокладаємо стрічку на шовкову тканину. Ось такий це має вигляд.
Звичайно, на більш дорожчих моделях машинок можна зробити що завгодно. Я ділюся такою хитрістю на подолці, як можна це зробити. Тому що зараз такі машинки, що любу тканину можуть взяти. А ви зробіть на подолці, на звичайній. У мене машинка, до речі, ще мого прадідуся. Це вже реліквія. І я на ній шью. Тобто хазяйки, які говорять, що в мене немає машинки, тобто вони просто не хочуть шити. Та і все. Навіть такі речі можна зробити без дорогої машинки. Ось і все. Залишилося тепер, ну, звичайно, зав'язати нитки, це моє, а потім повністю відірвати цей папір. Витягнути, відірвати. Клопітка робота, але вона того варта. І потім ще остаточно треба заутюжити. Точніше, навіть не заутюжити, а відпарити, щоб вся стрічка лягла так, як потрібно. Бачите, ніяких хвильок немає. Стрічка зроблена рівненько. Ось така хитрість. Користуйтеся. Так, є у мене ще ось така кофтина. Ось її лицьова сторона. Така. Вона була трішки розкльошем таким. Я її зробила рівно. Зараз ось тут зашью. І таким же методом підверну, як тільки що робила трикотажну футболку. Тобто ще ось така робота в мене є. Продовжуємо шиття. Є у мене джинси. Як завжди, у мене зріст малий, тому треба підрізати. Саме більше, що мені попадається, саме найчастіше, що треба зрізати лише оце, що підстрочене, і потім підвернути. Зараз я бистренько обріжу і покажу вам, як я буду підвертати, щоб ось тут, де шви, Отака машинка не пропускала стрічку. Тому що на ось такій машинці в мене ніколи не виходило, щоб ось тут не пропускало стрічку. Може, це якісь професійні, може, якісь фабричні машинки, я навіть не знаю. Але є один секрет, одна хитрість, як я кажу. Зараз я обріжу бистренько і покажу вам, як ось тут зробити, щоб стрічка все-таки була прокладена. Ось так це виглядає. Ось так. Я його відрізаю. На цій частинці теж. Ось. Потім я буду ось так підвертати. І ось так. І стрічка буде прокладатися просто зверху цієї простроченої товщини. Зараз покажу, як буду шити. Ось тут обрізане, ось так застрочене і ось так з лицьової сторони. Ось така хитрість. Кому сподобалося, беріть собі на замітку. Ну і ще залишилося мені ще одну річ підстрочити. Це підодіяльник. Він був євро, треба зробити на двохспальне одіяло. Ну, зараз розпочну. Я вже відрізала з обох сторін. Знову ж таки підвертаю, щоб не робити оверложування. Закрепку.
Все, я зробила і цей підодіяльник. Все застрочила, ось залишки. Подружко, твій пододіяльник готовий. Можеш приходити забирати. Ось так я сьогодні займалася шиттям. Розклала свою помічницю. Дякую всім, що були зі мною. Йдемо далі. А зараз ми відправляємося до джерела набрати води, як я вам і обіцяла. Ми приїхали по воду до джерела. Ось така тут краса. Зараз все покажу. Ось таке місце.
Просто в річку, от тобі весь піар.
Це називається джерело святого Георгія Побідоносця. Ось так вода тече цілодобово. Можна приїхати в будь-який момент і набрати води. Пішли до того місця, де за легендою говорять, що були ступні Божої Матері. Ось. Ось тут ступнула. Ось тут. Ось тут. Тут теж. На цьому камені, за повір'ям, говорять, що можна лягати і лікувати спини. Спини, ноги, коли крутять, можна лягати і лежати. Ось що ви бачите, робить моя дитина.
Я коли приїжджаю на це джерело, завжди обливаюся цією цілющою водою. Це просто неймовірно. Ось така краса навкруги. Як тут тільки гарно. Таке повітря. Все, набрали води, поїхали додому. Ось таким був мій сьогоднішній день. Дякую всім за увагу.